Щоб жити в Японії та отримувати адміністративні послуги, ви повинні правильно пройти імміграційні процедури та пройти реєстрацію адреси. Невиконання цих процедур може призвести до штрафів, депортації або анулювання статусу проживання. Ми пояснимо процедури імміграції та адресної реєстрації. Ми також надамо інформацію про карти місця проживання та картки My Number, тому запам'ятайте ці деталі. Іноземні резиденти, які проживають в Японії, мають певну діяльність, якою вони можуть займатися, і заздалегідь визначену тривалість свого перебування в Японії. Діяльність, яку можна здійснювати в Японії, називається статусом проживання, а тривалість перебування в Японії називається періодом перебування. Вам забороняється займатися іншою роботою, окрім тієї, яка дозволена вашим статусом проживання, або перебування в Японії після завершення терміну перебування, без проходження процедур у бюро імміграції. Важливо завжди пам'ятати про діяльність, дозволену вашим статусом проживання та періодом перебування. Карта проживання є посвідченням особи для іноземних громадян, які проживають в Японії. Він містить таку інформацію, як ваше ім'я, громадянство, статус проживання, період перебування тощо. За винятком туристів, усім іноземцям, термін перебування яких перевищує три місяці, імміграційне бюро видає карту перебування. Особи віком від шістнадцяти років повинні завжди мати при собі картку проживання. Не позичайте та не внесіть свою картку іншим. Якщо співробітники імміграційної служби або поліції попросять показати вашу картку проживання, ви повинні її показати. Крім того, вам знадобиться ваша карта проживання для процедур у міських, районних і міських офісах, а також під час укладення контрактів у Японії. Якщо ви втратите карту проживання або її пошкодите, ви повинні подати заяву на заміну карти від імміграційної служби протягом чотирнадцяти днів. Будь ласка, перевірте веб-сайт імміграційної служби, щоб отримати необхідні документи та додаткові відомості. Ви не можете займатися іншою діяльністю, окрім тієї, що дозволена вашим статусом проживання, або залишатись в Японії після дозволеного періоду. У наступних ситуаціях ви повинні звернутися до імміграційної служби за дозволом. Якщо ви плануєте залишитись в Японії після закінчення поточного терміну перебування, подайте заявку на продовження терміну перебування до закінчення поточного періоду.
Якщо ви маєте намір змінити свою діяльність на ту, яка не охоплена вашим поточним статусом проживання, подайте заявку на зміну статусу проживання перед початком нової діяльності. Якщо дитина народилась в Японії, повідомте про народження в місцеву міську, районну чи міську службу протягом чотирнадцяти днів і подайте заяву в імміграційну службу для набуття статусу проживання протягом тридцяти днів після народження. Для подачі заявки необхідні паспорт, карта резидента, фото, анкета та документи про діяльність. Документи, пов'язані з діяльністю, визначаються залежно від вашого статусу проживання. Для отримання додаткової інформації відвідайте веб-сайт Бюро імміграції. Деякі статуси проживання забороняють зайнятість. Особи зі статусом проживання, наприклад, студент або сімейний, не можуть працювати. Навіть для тих, хто має статус проживання, який дозволяє працювати, важливо зазначити, що ви не можете займатися діяльністю, роботою, яка відрізняється від тієї, що дозволена вашим конкретним статусом проживання. Якщо ви бажаєте працювати неповний робочий день або займатися діяльністю, відмінною від тієї, що дозволена вашим статусом проживання, будь ласка, подайте заявку на дозвіл займатися діяльністю, відмінною від тієї, що дозволена відповідно до статусу проживання, в імміграційне бюро, перш ніж ви почнете працювати. Після отримання дозволу ви можете працювати в межах обсягу та на умовах, зазначених у дозволі. Для отримання додаткової інформації про те, що потрібно для подання на дозвіл на заняття діяльністю, відмінною від тієї, що дозволена відповідно до статусу проживання, зверніться на веб-сайт Бюро імміграції. Під час виїзду з Японії ваш статус проживання та період перебування будуть недійсними. Однак існує система, яка дозволяє вам повторно в'їхати до Японії, зберігаючи ваш поточний статус проживання та період перебування, якщо ви збираєтесь займатися тією ж діяльністю. Якщо ви плануєте повертатись до Японії протягом одного року, маєте паспорт і картку проживання, вам не потрібно отримувати дозвіл на повторний в'їзд перед тим, як відправитись в аеропорт або порт. Виїжджаючи з Японії, обов'язково пред'явіть свій паспорт і картку проживання імміграційним органам в аеропорту чи порту та повідомте їм про свій намір повернутися до Японії. Протягом одного року після виїзду ви можете повторно в'їхати до Японії, зберігаючи свій поточний статус проживання та період перебування.
Майте на увазі, що після одного року після виїзду, або якщо період вашого перебування закінчився протягом одного року, ви не зможете повторно в'їхати до Японії. Якщо ви плануєте повернутися до Японії після закінчення одного року від'їзду, подайте заявку на дозвіл на повторний в'їзд в Бюро імміграції перед виїздом з Японії. У разі схвалення ви можете повторно в'їхати до Японії в межах періоду перебування, який може тривати до п'яти років, зберігаючи свій поточний статус проживання. Якщо ви не збираєтесь повертатись до Японії після в'їзду, ви повинні повернути свою карту проживання до імміграційної влади. Виїжджаючи з Японії, подайте свою карту проживання на стійці імміграційної служби в аеропорту чи порту. Якщо вам не вдасться повторно в'їхати протягом дозволеного періоду, надішліть поштою імміграційній службі свою картку перебування. Для отримання детальної інформації про подачу заяви на отримання дозволу на повторний в'їзд і повернення вашої карти проживання, будь ласка, зверніться на веб-сайт Бюро імміграції. Ті, хто має статус резидента для роботи або як студенти, повинні повідомити Бюро імміграції, якщо їх дочірня компанія, організація або школа змінюється. Повідомлення також потрібне у разі зміни назви, місцезнаходження, закриття або припинення зв'язку з компанією, організацією чи навчальним закладом. Якщо особа, яка має статус шлюбу, розлучається зі своїм чоловіком або дружиною, або якщо чоловік помирає, він або вона повинен повідомити про це імміграційну службу. Ці повідомлення можна надіслати поштою або через інтернет. Щоб отримати детальну інформацію, зверніться на веб-сайт Бюро імміграції. Депортація – це система, за якої іноземці, які порушили закон, змушені покинути Японію. Наприклад, такі ситуації підлягають процедурі депортації. Залишення в Японії навіть на один день після терміну перебування. Займатися діяльністю, відмінною від дозволеної вашим статусом проживання, без проходження імміграційних процедур, або залучати інших до такої діяльності. Використання чужої картки проживання або надання власної картки проживання іншим особам. Отримання певних кримінальних покарань. Отримання обвинувального вироку за порушення законодавства про наркотики. Суворість вироку не має значення. Це стосується навіть штрафів чи умовних вироків. Зверніть увагу, що зберігання марихуани та пов'язана з цим діяльність є незаконною в Японії.
Як правило, особам, які були депортовані, не дозволяється повторно в'їхати до Японії протягом п'яти або десяти років. Якщо ви отримуєте певні кримінальні покарання або вас депортують через порушення законів, пов'язаних з наркотиками, вам, як правило, не дозволяється повторно в'їхати до Японії. Скасування статусу проживання – це система, за якою статус проживання анулюється, якщо певна діяльність, пов'язана з наданим статусом, не виконується протягом певного періоду часу під час перебування в Японії. Якщо ваш статус резидента скасовано, ви повинні покинути Японію. Наприклад, скасуванню статусу проживання підлягають такі ситуації. Для тих, хто має статус резидента для роботи або студентів, які залишаються в Японії більше трьох місяців після виходу з дочірньої компанії, організації чи школи. Для осіб зі статусом проживання на підставі шлюбу, які залишаються в Японії більше шести місяців після розлучення з чоловіком або чоловіком, який помер. Для осіб, які мають дозвіл на проживання, які не повідомляють про зміну адреси протягом більше дев'яноста днів. Особи з пропискою повинні зареєструвати свою адресу в муніципальній установі свого міста, району чи селища. Відмова від реєстрації адреси може призвести до відсутності доступу до відповідних адміністративних послуг, тому обов'язково зареєструйтесь. Якщо ви нещодавно прибули до Японії з дозволом на посадку, після того, як ви визначились зі своєю адресою, ви повинні подати форму «Зміна місця проживання» до муніципального офісу протягом чотирнадцяти днів. Якщо ви переїжджаєте, процедура може відрізнятись залежно від вашого нового місця розташування. Якщо ви переїжджаєте в інше місто, округ чи селище, вам слід подати повідомлення про виїзд до муніципального офісу вашого попереднього місця проживання перед переїздом. Після переїзду ви повинні протягом чотирнадцяти днів подати форму «Зміна місця проживання» до муніципалітету за новим місцем проживання. Якщо ви переїжджаєте в одне й те саме місто, район або містечко, вам слід подати повідомлення про зміну адреси до муніципального офісу протягом чотирнадцяти днів після переїзду. Якщо ви переїжджаєте за кордон, наприклад, повертаєтесь на батьківщину, вам слід подати повідомлення про виїзд до муніципального управління вашого попереднього місця проживання перед переїздом. Під час подання цих повідомлень обов'язково візьміть із собою посвідчення на проживання. Якщо ви все ще не отримали карту проживання, вам слід мати при собі паспорт.
Щоб отримати детальну інформацію про ці сповіщення, перегляньте веб-сайт муніципального управління. Крім того, під час переїзду, окрім повідомлення муніципального офісу, вам також буде потрібно повідомити про зміну адреси постачальників послуг, таких як електро, газові, водопровідні та телефонні компанії. Для отримання додаткової інформації відвідайте веб-сайт відповідної компанії. Жителям Японії та іноземцям, які зареєстрували свою адресу в Японії, присвоїться унікальний номер під назвою «Мій номер». Цей номер унікальний для кожної людини. Після визначення вашої адреси в Японії ви отримаєте поштою сповіщення про мій номер. У цьому сповіщенні буде вказано ваш номер. У цьому сповіщенні буде вказано ваш мій номер. Мій номер потрібен у різних ситуаціях, зокрема, під час отримання пенсії чи допомоги на виховання дитини, при отриманні медичних послуг, під час надсилання грошей за кордон або отримання грошей за кордону, при відкритті банківського рахунку. Картку «Мій номер» зручно створити заздалегідь, а використати, коли вона знадобиться. Картка «Мій номер» – це картка з мікросхемою, на якій надруковано ваш «Мій номер». Картку «Мій номер» можна використовувати не лише як підтвердження вашого мого номера, але й для отримання копій довідки про проживання в магазинах і для деяких адміністративних послуг, доступних в інтернеті. Щоб отримати картку «Мій номер», необхідно звернутися до муніципального управління за місцем проживання. Після переїзду ви можете подати заявку на це разом із формою про зміну місця проживання. Початкова заявка безкоштовна. Після отримання картки «Мій номер» у разі зміни імені, адреси тощо вам потрібно буде оновити картку в муніципальному відділенні за місцем проживання. Термін дії картки «Мій номер» дорівнює даті закінчення терміну перебування. Якщо ви продовжите термін перебування, вам потрібно буде оновити дату закінчення терміну дії картки «Мій номер» у муніципальному офісі за вашим місцем проживання. Якщо ви подаєте заявку на продовження періоду перебування або зміну статусу проживання, а результат не буде доступний до закінчення терміну дії вашої картки «Мій номер», вам все одно доведеться оновити дату закінчення терміну дії картки. Щоб дізнатися більше про картку My Number, відвідайте веб-сайт муніципального офісу вашого міста, району чи селища. Щоб не забути необхідні заяви та сповіщення, обов'язково досконало вивчіть правила імміграції та зміни адреси.